Добрий день, пані та панове. Це Ігор та Ніту. Це моя дружина <laughs> з Індії.
Привет.
I have to say привіт in Ukrainian.
Привет.
Моя дружина з Індії, та у цьому відео я хочу запитати її декілька вопросів про те, як жити з українцем. Ми вже живемо разом, я б казав, більше ніж 10 років. How many years do we live together? More than 10 years?
Feels almost like 40.
Вона каже, що майже 40 років <laughs> разом живемо, це вона відчуває ось так. Але я хочу запитати деякі вопроси до Ніту, та давайте подивимося, що вона відповість. Але я також хочу напам'ятати, що я не дуже гарно розмовляю українською мовою, я тільки почав знімати відео на українській мові, тому я знаю, що буде багато ботів російськомовних, які будуть репортувати це відео та намагатися його загнобити. Тому, якщо ви підтримуєте українську мову та український контент на мережах YouTube та інтернету, поставте велику подобайку, підпишіться на цей канал та залиште коментарі. І так, давай почнемо. Let's begin. <laughs> Так, first question, Ніту. Який найбільший культурний шок ти пережила, коли познайомилася з українцем? What is the biggest cultural shock?
What kind? Yes, I understood.
You understood?
Yes, я понимаешь.
You have to... Okay, вона розуміє. Okay.
What kind of cultural shock did I get while marrying you?
Yes. Так, yes.
<laughs> Okay, the cultural shock number one
Культурний шок номер один.
is that he does not drink.
He's not drinking. That he, oh, що він не випиває.
Being a Slavic guy, he does not drink.
Він слов'янин, який не п'є алкоголь. So you
I actually thought that he would socialize,
Вона думала, що він буде соціалізуватися,
but he only did in our initial years.
але він тільки робив це декілька років, коли ми зустрілися.
And I understood that he doesn't like it.
And then, я зрозуміла, що йому це не подобається.
Well, the second cultural shock,
Наступний культурний шок
eating food raw.
це тому, що він їси їжу, як це казати на українському?
Raw.
Сиру їжу. What do you mean by raw?
Raw fish.
Вона каже, що я їм сиру рибу, як salad чи таранку.
Riba. Mm-hmm.
So this was pretty scary, shocking for you, yeah? You guys cook everything in India.
Yes. Yes. Because we don't like to get poisoned or the worms in our stomach just like that.
Вони в Індії усе вони, how do you say cook, готують. Та вона каже, що вона не хоче ніяких червів у їжі, тому вони готують їжу у Індії. Але коли вони мене зустріли, <laughs> я їв ось цю рибу, яка для неї є сирою. Alright, the next question. Наступний вопрос буде. Українці й індійці більше схожі чи різні? Ukrainians and Indians, are they more similar or different from each other?
I would say they are similar in some cases because we believe Ukrainians are in Indo-European, Indo-European. <laughs>
Europeans. Вона каже, що є схожості, тому що вони вважають, що українці є індоєвропейцями.
Yes, that's why we say Hindi Ukrainian bye bye.
<laughs> Hindi Ukrainian bye-bye. Тому вони кажуть, що є така фраза Hindi Ukrainian bye-bye.
Mhm.
Так, що б ти казала, what would you say the most similar thing? Що найбільш схоже?
Similar things between Indians and Ukrainians?
Yes. Схожості між українцями та індійцями.
Well, the fact that you need to show off
<laughs> Тому що
when you have a little bit of money.
коли в тебе є гроші, треба викаблучуватися. <laughs> So you do the same thing in India.
Yes.
Вона каже, що українці люблять показуху, як і індійці, коли в тебе є гроші, щоб показати, що ти багатий.
And a lot of swearing as well. It's same.
А також багато мату. <laughs> Але я б казав, що не дуже багато української мови мату, тому що ми придбали багато мату з російської мови. I'm saying that many of it is actually coming from Russian <laughs> language, of our swearing in Ukrainian. We just adopted it in a such a way.
Mhm.
Okay, and what's the biggest difference then? What you would say? Найбільша різниця?
Між українцями та індійцями?
Guess the biggest difference is, I would say, by religion.
Релігія,
90% of Ukrainian people, I believe, are Christians, but
тому що багатіше українців є християнами.
we in India, we have a lot of religions. We have Jews, we have Christians, Muslims, Hindus,
В Індії в них багато релігій, таких як Jews.
Jews,
В них є навіть євреї та єврит, та Zoroastrian,
Zoroastrians, people who believe in fire.
ті люди, які поклоняються вогню, індійці та християни та мусульмані. Так, добре. Зараз ще один, one more question for you. I have another question. Not, не один question, але наступний. Яка українська страва тобі подобається більш, ніж індійська? What Ukrainian food do you like more than Indian?
Aha.
You would say.
<laughs>
<laughs> It's a difficult question. Це дуже складний вопрос, тому що індійська кухня дуже гарна.
I like the chicken potato one dish that Dimitri's wife cooked for us.
Я навіть не знаю, що це за страва. Там була картопля з курицею.
It was like a salad or a,
Картопляний салат, мабуть, potato salad, she said.
yes,
Картопляний салат тобі сподобався, їй подобався.
with mayo or
З майонезом.
Mhm. Then I like plov. I don't know whether it's Ukrainian.
Також їй подобається плов. Вона не знає, чи це є українською стравою. Це більше, I would say, maybe, мабуть, Киргизстан чи щось таке, але я б казав, це дуже популярна їжа в Україні.
And the third thing I would say, I recently had a craving for Napoleon cake, and I went and bought it.
<laughs> Та їй подобається Napoleon cake. І вона пішла і купила Napoleon cake, торт Наполеон by herself. Oh, why am I speaking in English? Вона пішла і купила собі Наполеон торт самостійно.
Mhm.
А, окей, добре. <laughs> Не зовсім українська їжа, але я б казав, це ми їсимо цю їжу в Україні.
So
Pierogies, you don't like pierogies, right? Too much.
mm, I like borscht.
Вареники не дуже подобаються. Борщ.
I like borscht, but it needs to have a little bit more meat.
Їй подобається борщ, але в ньому має бути забагато м'яса, тому що моя мати приготувала їй борщ, і там було більш води, ніж м'яса, тому вона каже, що потрібно більш м'яса.
Just not. Mhm.
Але я want to say, need to борщ is cooked differently from family to family, from people, so yeah, it's maybe you just need a different kind of style борщ. Мабуть, Їй потрібен другий вид борщу, тому що він готується різними засобами з сім'ї до сім'ї. Є різниця, коли різні люди готують цю саму страву. Але next question. Де б ти хотіла виховати дітей, в Індії чи в Україні? So, <laughs> це контроверсійний вопрос, тому що в Україні є війна зараз, але here's the question. Neethu, where would you want to raise your kids? In Ukraine or in India, if you had a choice between two countries, and not Canada, because we are in Canada, obviously we want to raise kids here. I'm saying, я кажу, що ми будемо вирощувати наших дітей у Канаді, але якщо б Канада не була тут, і в нас був вибір: Україна чи Індія.
Well, right now, considering the war situation, I would definitely not consider Ukraine.
Зараз із-за війни вона б не поїхала до України,
But if there is no war and it's peaceful, then
але якщо там немає війни і все мирно,
we would definitely consider Ukraine, maybe in Kyiv or in Western Ukraine.
тоді вона б переїхала до Києва чи інвестувала в Україну.
And maybe in the winter times, we'll go back and forth in India for summer vacation or winter vacation.
Та зимою ми би, how do you say it? Ми би
Vacation.
їхали в отпуск до Індії, щоб зігрітися. Але в Україні це не так холодно, як у Канаді. Let's go that way. I'm saying, я кажу, що I'm saying that in Ukraine it's not as cold as in Canada. It's still warmer than. So it's not as bad winters. В Канаді зими набагато холодніші, ніж в Україні, тому я їй кажу, що воно не настільки холодно в Україні, але I'm okay with going to India. Я поїхав би до Індії на отпуск. Okay, next question, final question. Окей. Що б ти порадила індійській дівчині, якщо вона хоче зустрічатися з українським хлопцем? So what would your recommendation be to an Indian woman or a girl who wants to date a Ukrainian guy?
<laughs> Am I going to get in trouble if I answer?
В неї будуть якісь проблеми, якщо вона відповісти на цей вопрос.
Well, first of all, you have to let your Ukrainian man know that you're going to be upfront, blunt, and whatever you say is right. Always.
Ага. Вона каже, що вона my Ukrainian is tough. You're making me suffer. <laughs> <laughs> Ніту.
По-русски говори.
I don't even remember what you said now. <laughs> One more time. So you're saying that you're always right.
The woman, yes, the woman, Jenna is always right.
Вона, жінка завжди права.
And you have to be blunt and straightforward with.
Вона каже, що вони, як казати, ну, straightforward, прямолінійні, що індійські жінки прямолінійні. Та так. І вони завжди праві. Але я кажу, що українські жінки теж завжди праві. I'm saying Ukrainian ladies are also always right.
Mhm.
Okay, what else? Ще що ти скажеш?
We definitely need to have more food, cook more food. Well, that is common everywhere, I guess.
Треба готувати більше їди, їжі та страв. So you're saying Ukrainians eat more than Indians? Ти кажеш, що українці їдять більш, ніж індійці?
Yes. Yes, your food never ends because the entire table has to be covered with food.
Так. Треба накривати весь стіл їдою, тому що українці їдять багато їди.
And yeah, lots of love, lots of public display of attention.
Треба багато люби, публічної демонстрації уваги. Чи ще щось?
Yeah, that's what you should do different than how you would approach a man from India than a European guy.
Ось так треба діяти, коли ви I'm getting confused how to speak Ukrainian now. Running out of vocabulary. Коли ви, how do you say approach? Коли ви маєте відношення з українцем, ніж з індійцем. So ти кажеш, що індійці, вони не показують любов так, як українці, так? Are you saying Ukrainian Indians don't show like love and affection just like Ukrainians?
No, we don't definitely do public display.
So no kissing.
No kissing in public, although it's changing right now.
Вона каже, що вони не демонструють свою увагу на публіці, також не цілуватися, не показувати вашу любов на публіці.
And also, we don't say it out front that, oh, I love you, my dear husband,
А також вони не кажуть щось таке, як "Я тебе люблю, мій улюблений муж", щось таке.
because it's already understood.
Тому що це вже зрозуміло і так, це не треба казати.
Okay, so these are the biggest differences?
Yeah.
Це найбільші різниці між українцями та індійцями. З того, що моя жінка, моя дружина тут каже. Я також можу зняти відео про індійську культуру. Я також можу відповісти деякі вопроси, але я надіюсь, це відео вам сподобалося. Neethu and me, we want to see your comments.
Sure.
We want to see if you have similar experiences, if you are married to an Indian girl or something like that. Ми хочемо подивитися, якщо у вас є відношення з індійською жінкою чи якісь інші, і як воно у вас працює.
If you agree to what I said,
Якщо ви згідні з тим, що вона каже,
or if you have any other different experiences
чи у вас є якийсь інший опит,
when you are in a multi-race
коли у вас є многорасова marriage?
marriage. When
Шлюб. Многорасовий шлюб. <laughs> Yeah, I need to unzip my Ukrainian. It's still unzipping when I'm speaking. Я кажу, що в мене українська мова ще розархівується в моєму мозку, тому що я не спілкувався цією мовою дуже багато років. Але дякую за вашу підписку.
so
Усе. <laughs> Побачимося у наступному відео. До побачення!
пока.